Доброго ранку, діти! Погляньте, який до нас завітав сьогодні ведмедик. Зараз почалася весна і весело заспівали пташки. Прокинувся від зимової сплячки і наш ведмедик. Він так заспався, що йому потрібно зробити зарядку. Ой, та ось і наш зайчик. Доброго ранку, зайчику. Доброго ранку, діти. Тож шикуймося швиденько, ми за зайчиком рівненько, помандруємо скоріше, разом буде веселіше. Діти, приєднуйтеся до нас. І спочатку звичайна ходьба. Молодець, коригуюча ходьба на носочках. Повільно, спина рівна, діти, тримаємо. На п'яточках ще повільніше. Тримаємо рівновагу. Звичайна ходьба. Уважно слухайте. І ходьба. Дякую, ведмедику. А зараз ми виконаємо комплекс загальнорозвиваючих вправ. Ведмедик прокидається. І перша вправа «Хто мене розбудив?» Вихідне положення стоячи, ноги прямі, руки на поясі. Поворот голови вліво та вправо. Ось так. Здивований ведмедик і зайчик, хто ж їх розбудив? Спину рівно тримайте, діти, ноги разом. Молодець, ведмедику, молодець, зайчику, молодці діти. Наступна вправа. Ведмедик потягнувся. Вихідне положення сидячи, ноги прямі, руки на поясі. Підняти руки вгору, опустити. Ось так потягнувся наш ведмедик. Вище руки, прямі, діти, руки. Молодці, діти, молодець наш зайчик. Дякую. Наступна вправа. Ведмедик розминає лапки. Сидячи, ноги зігнути в колінах, руки в упорі за спиною. Розігнути, випрямити ноги та повернутись в вихідне положення. Ось так. Спина знову, діти, рівна, ноги також прямі. Ноги разом.
Молодці! Наступна вправа. Ведмедик виглядає у віконечко. Вихідне положення, стоячи на колінах. Ось так, упор руками вперед. Ось так, молодці. Нахили тулуба вперед. Прогинаємо спину та піднятися знову на коліна. На коліна. Молодці. Нижче прогинайте спинку, діти, голову вверх. Старайтеся підняти. Дякую, зайчику. Молодці, діти. Наступна вправа. Ведмедик ховається від сонечка. Вихідне положення, стоячи, руки на поясі. Присісти та заплющити очі. Встати, набути вихідне положення. Діти заплющили очі всі? Молодці, тримаємо рівновагу. Ще присідаємо. Молодець зайчик, молодець ведмедик, молодці діти. Дякую всім. Діти, вже весна, з'явились перші квіточки, і бджілки літають з квітки на квіточку. А ми поповземо, як ведмедики, і знайдемо бджолиний рій, попросимо медку та складемо його в діжечки. І перша вправа в нас буде «Знайди бджілку». Це повзання в упорі на колінах та кистях рук. Ось так, дивіться, як це робить зайчик. Він зараз буде доповзе до колоди і переповзати через колоду, не зачепивши її, молодець. Ще раз. Молодець, зайчику. Ой, діти, як ви гарно вмієте повзти. А через колоду також гарно перелазите? Ось так. Молодець, ведмедик, молодець, зайчик. І діти молодці. Раптом гості завітали до ведмедика у дім. Працьовиті і охочі зранку трудяться й до ночі. Наступна вправа називається «Діжки з медом». Це прокочування м'яча одне одному. Діти, сядьте одне, одне напроти одного, візьміть м'яч. І щоб він котився, його потрібно енергійно відштовхувати. Ось так. Долонькою, пальчиками вперед. Так, ось іще раз дивіться. Опа! Ой, молодець, зайчик. Молодці діти.
Дякую, ведмедику. А зараз ми пограємо в рухливу гру, яка називається «Ведмедик». Якось ми у ліс ходили і ведмедика зустріли. На горбочку він лежав, під ялиночкою спав. Круг ведмедика ходили, вайлуватого будили. Прокидайся, ну, вставай і маляток нас доганяй. Молодці, діти! Ви продовжуйте гратися, нехай зайчик також з ведмедиком граються. А ми тихенько з вами попрощаємось. До побачення!